Вирішення реальних кейсів для переселенців. З такою метою у Могилів-Подільській громаді було створено координаційну раду з питань внутрішньо переміщених осіб при виконавчому комітеті міської ради, аби вкотре оцінити нагальні потреби тих, хто через війну в Україні переїхали до нашого регіону, вдруге було зініційовано засідання консультативно-дорадчого органу.
Внутрішньо переміщені особи інтегруються в нашу громаду, і будемо вирішувати по ходу всі ці питання, які їх стосуються, що їх болить і що для цього потрібно, щоб ми так скомунікували, щоб ми разом зібралися і їм допомогли. Тому ми сьогодні за столом хочемо почути такі їхні питання, щоб ми далі їх вирішували.
Далі у форматі круглого столу відверта розмова та багато надзвичайно важливих тем і запитань, а саме соціальне житло, психологічні і матеріальні проблеми, гуманітарна допомога і законодавчі аспекти щодо оформлення статусу, адаптація до нових умов. Пропонувалися й можливості вирішення потреб за участі як місцевої влади, так і самих ВПО. До уваги були взяті пропозиції представників Міжнародного благодійного фонду «Люди світу» Ірини Лаби та «Право на захист» Маргарити Павленко. Координаційна рада з питань внутрішньо переміщених осіб об'єднала у своєму складі представників органу місцевого самоврядування, громадських і благодійних організацій, активних переселенців. Очолила дорадчий орган фахова психологиня Катерина Томах, переселенка з Харкова, яка у Могилів-Подільській громаді проживає вже другий рік.
Я вирішила підтримати цю ініціативу, щоб надавати людям ту допомогу, яку вони потребують, щоб чути, щоб знати їх питання та запити. І чим можу, я від себе особисто допомагаю. І ми збираємося, щоб вирішувати, хто що ще може зробити для тимчасово переміщених осіб саме тут.
На території Могилів-Подільської громади зареєстровано понад 5 тисяч внутрішньо переміщених осіб. А відтак сфера діяльності ради досить широка, але мета її одна – оперативно вирішувати питання людей, які виїхали з зони бойових дій і вже стають нашими жителями.
Юридична консультація ми можемо безкоштовно надавати, ми можемо вирішувати питання гуманітарної допомоги. Тобто я маю зараз зв'язки декількох організацій по Вінницькій області, ми налагоджуємо, може, є якісь можливості, то ми залучаємо їх сюди. Я від себе надаю психологічну допомогу, групову психологічну підтримку також. Може, є якісь питання стосовно житла, стосовно питання оформлення документів. Є люди, які лишились взагалі своїх домівок, і ми хочемо зробити так, щоб вони відчували себе якомога комфортніше, захищеними, соціально адаптованими, щоб мали коло спілкування також, щоб заводили друзів, щоб між собою, може, вони могли б надати підтримку один одному та гуртуватися. Тобто разом, я вважаю, що ми зможемо більше зробити, чим кожен по одному.
В завершенні продуктивної зустрічі учасники Координаційної ради з питань внутрішньо переміщених осіб при виконавчому комітеті Могилів-Подільської міської ради розробили наступні кроки подальшої роботи.